Вас вітає телеканал Миколаїв, в ефірі програма "Це вас хвилює", в студії я, Валерія Момот. Традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченій юридичним питанням. І тема сьогоднішньої нашої бесіди звучить так: позбавлення батьківських прав. Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання згідно нашої теми, ви можете зателефонувати до нашої студії та звернутися до експертів за номером телефону 76 92 42. А за відповіддю на це питання про позбавлення батьківських прав ми звернулись до досвідчених експертів. Зустрічайте, будь ласка, у нас в студії адвокат, що працює в системі надання безоплатної правової допомоги Башук Віра Федосіївна та начальник відділу представництва Овчиннікова Дар'я Володимирівна.
Доброго дня.
Вітаю вас. Дар'я, по-перше, розкажіть, будь ласка, чим відрізняється безоплатна правова допомога первинна та вторинна?
Ну, як же не раз ми з вами вже зустрічалися, можу сказати, що безоплатна первинна правова допомога полягає в наданні правової інформації та складанні документів непроцесуального характеру, тобто правового характеру, це скарги, заяви. Що ж стосується безоплатної вторинної правової допомоги, це вид державної гарантії, який включає в себе надання безпосередньо послуг з представництва, це складання документів процесуального характеру. Ну і, власне кажучи, що стосується кримінальних проваджень, це захист. За допомогою, як завжди, телеглядачі можуть звертатися за адресою міста Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. А те, що стосується новинок, так само можу нагадати вам, що 1 вересня вже відкрилися бюро правової допомоги, які функціонують по всій Миколаївській області. Тому правова допомога стала більш доступною, скажімо так.
Так, дякую. Ну і згідно нашої теми, ми повертаємось до позбавлення батьківських прав. Розкажіть, будь ласка, пані Віра, які підстави позбавлення батьківських прав?
Значить, батько, мати можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо вони не забрали дитину з пологового будинку протягом 6 місяців без поважної на то причини, не піклувалися про її здоров'я, ухиляються від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини, жорстоко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками або наркоманами. А також, якщо батьки притягуються до кримінальної відповідальності, їх також можуть позбавити батьківських прав. Позбавляють батьківських прав тільки за рішенням суду.
Так, дякую. А які правові наслідки позбавлення батьківських прав можуть бути?
Значить, правові наслідки позбавлення батьківських прав. Якщо особа Позбавлена батьківських прав, вона втрачає немайнові права щодо дитини та звільняється від обов'язків про її виховання. Перестає бути представником дитини. Вона також втрачає право на пільги, на державну допомогу, що надаються дітьми, сім'ям з дітьми. Не може бути вона усиновлювачем, не може бути опікуном та піклувальником. Не може одержати в майбутньому тих майнових прав, пов'язаних із батьківством, які вона могла б мати в період своєї непрацездатності. Право на її утримання, право на пенсію, право на відшкодування шкоди у разі втрати годувальника, а також право на спадкування. Втрачає інші права, засновані на спорідненості з дитиною. Особа, позбавлена батьківських прав, не звільняється від обов'язків щодо її утримання. Одночасно з позбавленням батьківських прав суд може за своєю ініціативою або за ініціативою позивача стягнути аліменти на їх користь із позбавлено батьківських прав, громадянина позбавлено батьківських прав.
Так, дякую. А які обов'язки батьків щодо виховання дитини?
Значить, Сімейний кодекс України передбачає, що батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до права, до свободи та інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу і своєї батьківщини. Батьки зобов'язані піклуватись про здоров'я своєї дитини, її фізичний стан, духовний та моральний розвиток. Батьки зобов'язані здобуття дитиною повної загальної середньої освіти, готувати її до самостійного життя. Батьки також зобов'язані поважати дитину, забороняти будь-які види експлуатації батьками своєї дитини. Забороняється фізичне покарання дитини батьками, а також застосування ними інших видів покарань, які принижують честь і гідність дитини. Передача дитини на виховання другим особам не звільняє батьків від обов'язку батьківського піклування.
Так, дякую. Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми спілкуємось у прямому ефірі. Якщо у вас є питання згідно нашої сьогоднішньої теми, ви можете потрапити до нашої студії, зателефонував за номером 76 92 42. Скажіть, будь ласка, ще, які правові норми передбачені законом, що підлягають до застосування при вирішенні таких справ?
Значить, правові норми застосовують при вирішенні таких справ, тобто про позбавлення батьківських прав. Це статті Сімейного кодексу України 164 до 170, Закон України є про охорону дитинства, Закон України про органи служби і в справах неповнолітніх та спеціальних установ для неповнолітніх, Закон України про попередження насильства в сім'ї, Закон про України про соціальну роботу з дітьми та молоддю. А також є постанова Пленуму Верховного суду України про практику застосування судами законодавства при розгляді справ про усиновлення і про позбавлення батьківських прав, а також поновлення батьківських прав.
Так. А яким судам підсудні такі справи?
Значить, підсудні позови фізичної особи пред'являються за місцем проживання відповідача. Ну, наприклад, батько проживає в Інгульському районі, мама проживає у Корабельному районі. Значить, справа обов'язково буде слухатися в Ленінському районному суді, тому що батько знаходиться в цьому районі, де знаходиться суд. Тільки так можна звертатися до суду.
Угу. Дякую. Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, чи може дитина сама власне звернутися, наприклад, до центру чи до бюро правової допомоги, щоб звернутися за допомогою?
Справа в тому, що <clears throat> до центру можуть звернутися повнолітні громадяни України.
Угу.
Так само, якщо справа стосується безпосередньо позбавлення батьківських прав, зрозуміло вже, що позивачем у цій справі може бути як і повнолітня дитина, скажімо так, так само це може бути один з батьків. То, що стосується категорій, які є суб'єктами права на отримання безоплатної правової допомоги, це вже, як ми неодноразово казали, це малозабезпечені категорії осіб, це інваліди, це учасники бойових дій, у тому числі учасники АТО, але лише з питань соціального забезпечення. Так само це діти, позбавлені батьківського піклування, що стосується безпосередньо, да, таких категорій справ. Ну, тобто таким чином.
Так, дякую. Який розмір ставки судового збору?
Значить, розмір ставки судового збору є такий. Якщо людина звернулася у даному ситуації позбавлення батьківських прав, вона повинна заплатити 0,4 Мінімальної заробітної плати. Тобто з 1 травня 2015 року мінімальна заробітна плата 1450 гривень. Ми рахуємо так: 1450 гривень множуємо на 0,4, ділимо на 100, і державне мито складає 580 гривень. Це обов'язкова сплата цього державного мита. Але в судовому порядку ця сплата, позивач, яку сплатив в сумі 580 гривень, як ми вже пояснили, вона може бути стягнута із відповідача на користь позивача.
Так, дякую. А чи є приблизний перелік необхідних доказів та предмет доказування?
Так, слід окреслити коло питань, що підлягає доказанню для задоволення вимог позбавлення батьківських прав батька або матір щодо неповнолітньої дитини. Таким чином, слід враховувати те, що обов'язково в справах підлягають наступні докази. Батько або мати не спілкується з дитиною, не проявляє такої ініціативи у такому спілкуванні. Батько або мати не бере участь у навчанні дитини, не відвідує школу, не допомагає у підготовці дитини до школи. Також не відвідує шкільні заходи. Мати чи батько не відвідує шкільні заходи, де участь їхня дитина, приймає участь їхня дитина. Значить, для цього потрібно зробити запит у школу, і школа надасть характеристику на батьків, які не являються, не займаються. Також, якщо дитина навчається в другому закладі, там коледжі, в вищому учбовому закладі, також потрібно буде звертатися до керівника, і вони надають характеристику на батька і матір, які не займаються, які байдужі до цієї дитини. Також іще потрібно докази ті, що вони байдуже ставляться до здоров'я дитини. Відповідно до медичного закладу опять задається запит, і заклад видає, що дитина дійсно там лікувалася, певною хвороба була, що потрачені одному з батьків, чи там заклад, де знаходиться дитина, були потрачені витрати. Тому можна, оце ж дає підставу для того, щоб їх позбавити батьківських прав. Також треба звернути увагу, що при розгляді цієї справи обов'язково приймають участь органи опіки і піклування та прокурор. Значить, перед тим, як скласти позовну заяву, необхідно також мати висновок органів опіки і піклування, який в цьому висновку вказують про доцільність позбавлення батьківських прав чи недоцільність. Але самі ці висновки не можуть лягти в основу рішення, якщо суддя побачить, що тут Є оце рішення, висновки, недостатньо обґрунтоване, суперечить інтересам дитини. Тоді суд на це не звертає уваги, а требує ще інші документи, які могли підтвердити його батька, який чи матір, які позбавити їх батьківських прав. Ну, само собою, це коли при подачі заяви в суд, зрозуміло, що потрібно, щоб було свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб його батьків, ну, місце проживання вказує, де місце проживання, де вони проживають. Це обов'язково таке підстави повинні бути для вирішення справи в суді.
Так, дякую. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що ми спілкуємось у прямому ефірі. Якщо у вас є питання згідно нашої теми, звертайтесь до нас за телефоном 76 92 42. Ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, як поновити батьківські права?
Значить, Сімейний кодекс України, а також Цивільно-процесуальний кодекс України. Можуть батьки, позбавлені батьківських прав, мають право звернутися до суду теж з позовною заявою, щоб його восстановили в батьківських правах. Поновлення батьківських прав неможливо, якщо дитина була вже усиновлена. І усиновлення не скасовано або не визнано його недійсним, не визнано. Поновлення батьківських прав неможливо, якщо під час розгляду справи судом дитині виповнилось вже 18 років. І при вирішенні рішення, при прийнятті рішення суд приймає до уваги, наскільки змінилась поведінка батьків, які звернулись до суду про поновлення батьківських прав. Також перевіряє суд, на які підстави їх були позбавлені вони батьківських прав. Лише тоді виносить суд рішення, тільки воно должно відповідати інтересам дитини. Суд бере до уваги при вирішенні цієї справи також думку одного із батьків. Якщо один був позбавлений, то думку обов'язково другого. Якщо обидва батьки позбавлені, думку дитини також учиться при цьому.
Навіть якщо дитина неповнолітня, так?
Так.
Угу. Дякую. А чи врегульовано на законодавчому рівні побачення дитини з матір'ю чи батьком, які позбавлені батьківських прав?
Так. У нас є стаття в Сімейному кодексі України, що батько чи мати, які позбавлені батьківських прав, мають право на побачення. Вони також звертаються в суд з заявою про надання їм такого побачення з дитиною. Але це побачення відбувається, суд надає таке побачення, періодичне побачення. Але при цьому, якщо ці побачення не будуть шкодити її здоров'ю, дитини здоров'ю та матеріальному вихованні, обов'язково присутній при цьому особа, де виховується ця дитина, де знаходиться, в якому закладі знаходиться, обов'язково батьки побачення цієї дитина должна бути присутністю цього працівника.
Дитини, так?
Зрозуміла. А чи був у вас конкретний приклад такої категорії справ і як вони розвивалися, як вони завершилися?
Я дозвольте, я скажу. До нашого центру звернувся клієнт, який був суб'єктом права на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Він звернувся до нас у січні 2016 року. У червні було винесено позитивне рішення. Над цією справою працювала якраз присутній адвокат. Деталі вона вам розкаже зараз.
Тобто майже півроку, так, йшла ця справа?
Значить так, у січні, в лютому місяці була надана доручення мені від центру про надання допомоги неповнолітній дитині, яка звернулася в центр, щоб скласти позовну заяву про позбавлення батьківських прав його матері. Значить, справа в тому, що із 8 років, у 2006 році мама залишила його з батьком, коли неповнолітній було 8 років, мама залишила його з батьком. В січні місяці батько помер. За цей період мама ні одного разу не зверталася до сина, що може потрібна яка-небудь допомога. Ні матеріальної, ні моральної підтримки він не отримав від своєї мами. Незалежно від того, що вони проживають в одному місті в Миколаєві. І я думаю, що не така далека відстань, де вона проживала мама. Після смерті батька, коли він залишився неповнолітній один, він звернувся за такою допомогою. Значить, я склала йому позовну заяву. Перед цим безліч треба зібрати ці документи, які я раніше вам розказувала про документи, органи опіки і піклування. Ми зверталися, щоб давали висновки. І з 1 березня ми вже здали цю заяву, в лютому нам поступили, за цей період ми поки зібрали ці документи. З першого знаходилася вона вже 1 березня в Корабельному районному суді дана справа. На даний момент вона вже розглянута, ми отримали позитивне рішення, матір позбавили батьківських прав. Дитина навчається в коледжі, і це, звісно, для нього буде краще.
Скажіть, будь ласка, а дитина сама звернулася до центру, чи як відбувалася взагалі ця справа? Більш детально хочеться розглянути її.
Ну, справа в тому, що звернення до центру можливе, просто якби механізм звернення, да, людина, клієнт приходить до центру, звертається зі своєю проблемою, надає пакет документів, який підтверджує його право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Тоді протягом 10 днів центр працівників відділу, який працює з клієнтами, видають наказ про надання або про відмову в наданні безоплатної правової допомоги.
В залежності від того, чи людина дійсно підпадає під дію нашого закону про безоплатну правову допомогу. От. Потім, після того наказу, видається доручення центром, і справа потрапляє вже до адвоката безпосередньо. Тобто механізм звернення такий. В цьому випадку так само, власне кажучи, людина звернулася до центру, і так само був призначений адвокат, який довів цю справу до кінця. Як бачимо, вона успішно закінчилася. І це недалеко не перший, не єдиний приклад успішної справи. Я хочу закликати всіх телеглядачів до того, щоб ви скористалися своїм правом на отримання безоплатної правової допомоги, тому що кожен з нас періодично потрапляє в ті обставини, коли вона нам необхідна. І знати про свої права, і знати, як їх використати, це є дуже важливо у сучасному світі.
Так, а скажіть, будь ласка, з яким пакетом документів треба звертатися, наприклад, щоб позбавлення батьківських прав, так? З яким пакетом документів потрібно звертатися
Ну, по-перше, якщо звертатися до центру з метою отримання просто безоплатної вторинної правової допомоги, необхідно звернутися з документами, які посвідчують особу людини, і документами, які підтверджують її статус стосовно права на отримання такої допомоги. Якщо справа в даному випадку, да, тобто дитина є суб'єктом взагалі права на отримання такої допомоги. Якщо, наприклад, ми будемо казати про учасника бойових дій, права якого порушені, да, в цьому випадку він буде надавати паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення учасника бойових дій. Тобто це той документ, який підтверджує його статус
на даний момент?
на даний момент, те, що він має право отримати безоплатну правову допомогу. Що ж стосується звернення за первинною безоплатною правовою допомогою, це ще простіше, людина звертається просто з документами, які посвідчують її особу, і задає безпосередньо те питання, яке її цікавить. Законом передбачено термін, п'ятиденний термін, скажімо так, з моменту звернення, що людина може отримати консультацію правового характеру. Однак, я вам скажу суто з практичної точки зору, тобто до нас люди звертаються часто і тут же отримують відповіді на свої питання. Якщо ж це стосується складання документів правового характеру, то, звісно, спеціалістам центру необхідно попрацювати для того, щоб, по-перше, надати кваліфіковану консультацію, взагалі кваліфікацію тим діям, на які скаржиться людина, скажімо так. Ну, якщо я ж кажу, що це стосується складання документів правового характеру, звертаю увагу, що не процесуального, то на це, звісно, потрібен час, і взагалі-то кожен має право на отримання безоплатної первинної правової допомоги.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, такий термін був, ця справа, повертаючись до цієї справи, такий термін був там 4-5 місяців, та, виходячи. Це великий термін для вирішення такої справи, чи це достатньо швидко йшла така справа? Ну, якщо не секрет, <laughs> можна так сказати.
Ну, я вважаю, що це достатньо швидко ця справа, тому що це зв'язано не тільки Але ж треба документи, висновки, експертизи, повинні бути висновки органів опіки піклування, там ще висновки з стану здоров'я провіряється, ну, в даному випадку неповнолітнього перевіряє стан його здоров'я, тому певний період для збору документів ми втрачаємо час. Я вважаю, що в суду, дивлячись на таку загруженість в суду, за певні 4 місяці, де розглянув суд цю справу, це я вважаю, що це швидко була визнана, ця справа розглянута і прийнято рішення.
Так, а чи боролася мати за права батьківські? Чи ні?
Мама в суду не боролася, спочатку вона не хотіла, що її позбавляли батьківських прав, але коли ми надали документи, що вона заборгованість неї по аліментам 83 тисячі 897 гривень. Така сума. Ми навіть не просили суд, щоб стягували з неї аліменти. Дитина не хотіла, дитина тільки бажала позбавити батьківських прав і все-таки, да, і вчитися далі.
Вчитися йти та.
Мама потім під самий кінець вже написала заяву, що вже суд розглядав без неї справу, вона згодна для того, щоб її позбавили батьківських прав, але це після вже третьої, три, по-моєму, засідання у нас було, і після третього засідання вже написала вона таку заяву, тому що, ну, убідила практично, я цим займалася, що нічого ж мама вам не дасться добиватися, тому що оставити дитину у 8 років і не прийти ні разу до неї, не поцікавитися,
І скільки років вже пройшло?
10 років пройшло, біля 10 років, і мама ніколи не поцікавилася, який його стан здоров'я, як він проживає,
10 років. Чи потрібна якась допомога?
навіть після смерті батька, який помер, дитина неповнолітня, батько помирає, ніякої допомоги в нього немає, тому що батько більше не одружувався, він проживав вместе з сином, все віддавав вихованню сину. Тому я вважаю, що така мама не може називатися мамою. І гідне, це горе мама, а не мама, яка не може і подивитися, навіть в той момент, коли самий слушний момент, тяжолий період був, і вона не прийшла. Батько адже хворів теж певний період. І також син, навчаючись, уділяв багато уваги батькові. А мама, їй було байдуже про цю дитину. Тому я вважаю, що суд правильно вирішив питання про позбавлення її батьківських прав.
Так, дякую вам, дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадую вам, шановні телеглядачі, що це була програма "Це вас хвилює". В студії була я, Валерія Момот. До наступної зустрічі.